Яскраві кадри демонструють темну сторону рибної промисловості Південно-Східної Азії. Ціна океану, як нестримний вилов риби руйнує Південно-Східну Азію і що ми можемо з цим зробити. Фотографії Ніколь Танг – це не просто візуальний документ. Це крик про допомогу, зафіксований на стрічці, що відображає трагедію, що розгортається у водах Південно-Східної Азії. Погляд на обличчя виснажених рибалок, гори виловленої риби, купа уламків дерев'яних човнів – все це говорить про глибоку кризу, яка зачіпає не тільки морську екосистему, а й життя мільйонів людей. Я, як людина, багато років займаюся вивченням впливу людської діяльності на океани, можу з упевненістю сказати, ситуація вимагає негайного втручання. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, коли рибальство було в основному місцевим, кустарним заняттям, воно перетворилося на глобальну галузь. Це зростання, здавалося б, позитивне для економіки, стало кошмаром для багатьох прибережних громад. Стрімке зростання населення планети, зростаючий попит на морепродукти і, як наслідок, нестримний вилов риби призвели до виснаження запасів і руйнування екосистем. І в цьому контексті Південно-Східна Азія стала епіцентром проблеми. Чому Південно-Східна Азія особливо вразлива? Регіон має унікальні характеристики, які роблять його особливо схильним до негативних наслідків перелову риби. По-перше, це величезна різноманітність морського життя, тут зосереджено близько тридцять відсотків всіх відомих видів риб в світі. По-друге, значна частина населення регіону залежить від рибальства як основного джерела доходу та продовольства. І, по-третє, слабке регулювання і відсутність ефективного контролю за рибальством створюють сприятливий ґрунт для незаконного і нерегульованого вилову. Мої власні дослідження в Індонезії кілька років тому показали, наскільки крихкою є ситуація. Я спілкувався з рибалками, які змушені були подорожувати в більш віддалені райони в пошуках риби, ризикуючи життям у штормових морях і стикаючись з конкуренцією з боку більших, добре обладнаних риболовецьких компаній. Вони розповідали про те, як раніше могли забезпечити свою сім'ю, виловлюючи невелику кількість риби, а тепер змушені працювати по вісімнадцять годин на день, щоб заробити хоч якісь гроші. Більше, ніж просто екологічна проблема, соціальні та економічні наслідки. Перелов риби – це не тільки екологічна проблема, а й соціальна та економічна катастрофа. Він руйнує сім'ї, позбавляє людей засобів до існування і призводить до міграції в пошуках роботи. У деяких районах це призводить до зростання злочинності та соціальної напруженості. Фотографії Ніколь Танг особливо яскраво демонструють цю соціальну складову.
Обличчя рибалок, їх втома, відчай – це не просто портрети людей, що займаються своєю справою. Це відображення глибокої кризи, яка впливає на їхнє життя та майбутнє їхніх дітей. Я пам'ятаю, як одного разу почув від індонезійського рибалки: ми ловимо рибу, щоб прогодувати свої сім'ї, але скоро в морі не залишиться нічого для наших дітей. Ці слова назавжди врізалися мені в пам'ять. Що можна зробити? Вирішення проблеми перелову риби – це складне завдання, що вимагає комплексного підходу. Не існує єдиного універсального рішення, але ось кілька ключових кроків, які потрібно зробити. Посилення регулювання та контролю: необхідно встановити суворі квоти на вилов риби, забезпечити дотримання цих квот і боротися з незаконним рибальством. Це вимагатиме значних інвестицій в інфраструктуру та навчання персоналу. Підтримка сталого рибальства: необхідно просувати методи сталого рибальства, які мінімізують негативний вплив на морську екосистему. Це може включати використання селективних сіток, які дозволяють уникнути вилову молодняку, і обмеження використання днопромірних сіток, які руйнують морське дно. Підтримка місцевих громад: необхідно надавати підтримку місцевим рибальським громадам, надаючи їм доступ до альтернативних джерел доходу та навчаючи їх новим навичкам. Це може включати розвиток аквакультури, туризму та інших видів діяльності. Підвищення обізнаності споживачів: необхідно підвищувати обізнаність споживачів про проблему перелову риби і спонукати їх робити усвідомлений вибір на користь стійко виловленої риби. В цьому плані фотографії Ніколь Танг відіграють важливу роль, вони дозволяють побачити проблему своїми очима і зрозуміти, які наслідки вона має. Міжнародне співробітництво: необхідно посилити міжнародне співробітництво у боротьбі з незаконним рибальством та захисті морських екосистем. Це вимагатиме обміну інформацією, координації дій та надання допомоги країнам, що розвиваються. Особистий досвід та спостереження. В одній зі своїх подорожей до Таїланду я був свідком того, як місцеві рибалки намагалися відновити коралові рифи, які були зруйновані днопромірними сітками. Вони садили корали, вирощені в спеціальних розплідниках, і охороняли їх від пошкоджень. Це був приклад того, як місцеві громади можуть взяти на себе відповідальність за відновлення своїх екосистем. Я також помітив, що багато ресторанів і магазинів починають пропонувати стійко виловлену рибу. Це ознака того, що споживачі стають більш обізнаними і готові платити більше за продукти, які не завдають шкоди навколишньому середовищу. Висновок: ціна океану.
Фотографії Ніколь Танг – це не просто гарний візуальний документ. Це тривожний сигнал, який закликає нас задуматися про ціну, яку ми платимо за нашу любов до морепродуктів. Ми повинні зрозуміти, що океан – це не нескінченне джерело ресурсів, а тендітна екосистема, яка потребує нашого захисту. Якщо ми не вживемо термінових заходів, ми ризикуємо втратити не тільки багаті морські екосистеми, але й життя мільйонів людей, які залежать від океану. Настав час діяти, поки ще не пізно. Нам потрібно переглянути наші звички, підтримати стале рибальство та боротися за збереження океану для майбутніх поколінь. Пам'ятайте, майбутнє океану – це наше майбутнє.